Ісус запрошує на день народження. Овечко Лілі, я тут, я дуже боюсь темряви. Не хвилюйся, у мене є ліхтар, його світло нам освітить. Добре. Друзі, часто у житті нам може бути сумно, ми можемо плакати, але коли у своє життя ми запросимо Бога, Він ніби цей ліхтар своїм світлом наповнить наше серденько. Різдво – це саме свято світла, яке наповнює нас любов'ю, радістю. Сьогодні у нас завдання. Зі своїми рідними запаліть свічку, яка буде символізувати присутність Бога. І складіть молитву подяки. За що ви дякуєте, що ви маєте у своєму житті, за що ви дякуєте Богові. Надішліть нам цю коротку молитву на електронну скриньку. Ми будемо чекати, а ми зустрінемось уже завтра. Па-па!